Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я розповім вам про книжки, які прочитала за серпень. Проте, поки ми з вами не почали, я хочу нагадати вам про деякі моменти. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви завітали сюди вперше, бо вас чекає дуже багато цікавого книжкового контенту. Ну і по-друге, як і в кожному своєму відео, я хочу нагадати вам про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Будь ласка, якщо ви маєте змогу донатити, зробіть це. Будь-яка сума може комусь врятувати життя, і таким чином ви скажете дякую всім тим, хто захищає нас з вами зараз. Вступна частина відео закінчилась, тож тепер давайте почнемо говорити про книжкове. Першою книгою, яку я прочитала в серпні, була книга Марка Лівіна «Зелена дев'ятнадцять», видавництво «Книголав». До речі, книжечка тоненька, маленька, читається дуже швидко, але при цьому скільки всього в цій книзі. Я вам зараз розповім. Ця книга містить чотири оповідання Марка Лівіна. Всі вони так чи інакше якось пов'язані між собою не сюжетом, а просто настроєм. В кожному з оповідань автор піднімає якусь проблему, яка, на жаль, дуже актуальна багатьом людям, вона знайома нам, і про це дуже болісно читати. В одному з оповідань, наприклад, маленький хлопчик стикається з розлученням своїх батьків. Він просто дізнається, що його батьки більше не кохають один одного і не живуть разом. Як цей хлопчик переживає це, приймає, як він переймається, як він спочатку взагалі думає, що це він всьому винен, і що саме він, так як він всьому винен, він якийсь не такий, він може щось виправити. Інше оповідання розповідає нам про те, як дитина стикається з страшною хворобою своєї мами, хворобою невиліковною, і як вони живуть, як там вся сім'я це переживає. Також складна історія, дуже складна історія, але автор дуже майстерно виписує персонажів, виписує переживання маленької дитини. Коли я це читала, то мені хотілося плакати, адже, по суті, коли читає доросла людина, вона розуміє, що це ситуація, з якої вже все. Ну, ти там нічим не допоможеш. Маленький хлопчик не може змінити, не може вилікувати свою маму, не може там допомогти їй якось. Просто потрібно її підтримувати, проводити разом час і все. Але маленька дитина, вона цього не розуміє. Я сподіваюся, що ви не подумали з моїх слів, що це така складна, дуже депресивна книга. Ні, насправді всі ці історії відбуваються, по-перше, влітку, в селі, в бабусі і відбуваються з маленьким хлопчиком. Тут дуже багато літа, веселощів, ігор, дитинства, і це дитинство всім нам знайоме, актуальне, бо це дитинство в українському селі, в бабусі з дідусем, там, з зеленими яблуками, і з якимись друзями, якими ви бігаєте по вулиці, де не їздять машини, тому що це якась старенька забита вуличка, куди там одна машина якась заїде за день, і то всі знають, що це машина якогось сусіда, ну тобто про спокійне, таке розмірене дитинство. От цим книга мені дуже сподобалась, вона атмосферна, вона легка, вона дуже легко читається, її варто прочитати кожному. От чесно, вона така легка, прекрасна, і при цьому вона навіє спогади про своє дитинство. Книга не залишить вас байдужим, тут я впевнена, тут і поплакати можна буде, і посміятися від душі, і просто проностальгувати про своє якісь там дитинство, дитячі роки, бабусі, дідуся, згадати весь цей період. Тому, друзі, я вам чесно раджу, і якщо у вас ще немає її на полицях, або ви не читали її, придбайте собі, поки не закінчився тираж, і потримайте її до наступного літа, і от там уже влітку, десь в середині літа, візьміть і прочитайте. Я впевнена, що ви не пожалієте. Наступна книга, яку я прочитала, також була не дуже товстою за об'ємом, але вона також цікава. Це «Клуб любителів книжок та пирогів з картопляним лушпинням». Це дуже-дуже довга назва, яку я не можу запам'ятати. Я не знаю, в кожному відео я її просто зачитую, ну, вибачайте, я, я не можу її запам'ятати. На початку книги ми знайомимося з молодою письменницею Джуліет, яка якраз в пошуках оцього натхнення, і вона шукає тему для нового роману. Одного разу їй приходить лист від незнайомого чоловіка, який там розповідає, що знайшов книгу, яка колись належала Джуліет, і от він прочитав цю книгу, вона його захопила, і він каже там, що ця книга допомогла йому пережити окупацію острова, на якому він мешкає. Джуліет зацікавилась цим, вона там починає йому щось відповідати, і вони почали листуватися, і в ході цього листування Джуліет дізнається, що взагалі є такий острів, який був під окупацією, і люди там рятувалися книжковим клубом. Вони створили собі цей книжковий клуб, кожен тиждень збиралися, обговорювали книжки, кожен там розповідав про прочитану книгу. І от таким способом вони якось хоч трішки тримались на плаву, підтримували один одного. Через якийсь час цей чоловік уже підключив інших мешканців цього острова, які також почали писати Джуліет свої історії, як вони дізнались про цей книжковий клуб, як ці люди, які насправді взагалі не любили читати, просто в якийсь момент зрозуміли, що читати це класно, кльово, захопливо, і так можна про щось говорити, там зустрічатись, і головне, що це був привід для зустрічі цих людей. І от Джуліет спілкувалася, спілкувалася так з ними листами, і потім е, вони запрошують її вже відвідати цей острів. Їде вона там чи не їде, я вже вам розповідати не буду. По-перше, ця книга прям насичена книжками. Тут буде дуже багато згадок різних цікавих книжок. Деякі я собі навіть виписала і зацікавила, щоб потім прочитати. По-друге, тут буде про таких добрих людей, смішних, колоритних, які взагалі, насправді, до якогось там періоду, ну, не любили читати, взагалі не тримали книг в руках. І от ми спостерігаємо за тим, як ці люди від ось цієї точки, коли вони не люблять читати і не брали книжок взагалі, приходять до точки, коли вони читають в будь-яку вільну хвилину, чекають цього клубу, щоб розповісти про книгу, яку от прочитали там буквально тиждень тому. Історія класна. Також тут буде, звісно, і дружба, і кохання. Здавалось би, що ця книга дуже тоненька, і, ну, як може тут авторка розписатись? Але я хочу вам сказати, що дійсно тут прям все на своїх місцях. Тут навіть не хочеш, щоб ця історія була там товстіша. Звісно, цікаво дізнатися про долю тих персонажів більше, щоб авторка розписалась, але по факту, якщо оцінювати от просто об'єктивно, то це цілісний роман, в якому все є, всі персонажі розкриті, всі долі розкриті, логічна крапка є. Вся ця історія побудована тільки виключно на листуваннях нашої головної героїні. Від цього сюжет ще здається динамічнішим І читаєш історію набагато швидше, бо розділи маленькі, листи, звісно, там ж ніхто не буде писати на тридцять сторінок, тому реально читається легко, швидко і захоплююче. Наступна книга, яку я прочитала, вже була таким солідним пухляшем, і це «Середня стать». Мені дуже сподобався цей роман. Це у нас сімейна сага, яка розповідає аж про три покоління греко-американської сім'ї. В цій книзі сімсот сторінок, і я вам хочу сказати, що взагалі не помітила, як їх прочитала. Дуже-дуже захоплива книга, дуже захопливий сюжет і дуже класно і детально прописані персонажі тут. Мені здається, найкраще цю книгу описують перші два речення в самому першому розділі, тому я вам їх зачитаю. Я двічі з'явився на світ, спершу дівчинкою, а потім у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого хлопцем-підлітком у приймальному відділенні лікарні. Це історія про дівчинку Каліопу на початку, яка в якийсь момент розуміє, що вона трішки відрізняється від інших дівчаток, вона не розвивається так, як вони, і потім уже про те, як вона прийшла до того, що вона, по суті, стала чоловіком на ім'я Кал. І цей чоловік потім розповідає нам, по суті, історію своєї сім'ї, історію свого роду. Це дуже захоплива книжка, вона відрізняється від всіх, які я читала, але це взагалі ніяк не характеризує її як погану історію. Насправді ні, навпаки, тільки це прям класна історія, хороша, якісна, прописана, де всі персонажі дуже детальні, ти їм віриш. Автор дуже майстерно прописує почуття. От якщо ви читали цю книгу, ви мене зрозумієте, що тут є моменти, до яких ти наче повинен логічно відноситись негативно, але автор так майстерно описує те, як поглинає людину кохання, як людина просто піддається цьому пориву, що в якийсь момент я ловила себе на думці, що я вже якось лояльно відношусь до деяких речей, а так не можна, і це, ну, це головою, мізками я розумію, що це ненормально, але автор так майстерно тебе закручує в цей вир почуттів, що ти в якийсь момент реально розгублюєшся, ну я, по крайній мірі, розгублювалась. Я тільки за це вже готова була ставити п'ять із п'яти книзі, бо автор так чуттєво прописував всі почуття, емоції головних героїв, їхні думки, вчинки. Я всьому вірила. От дійсно, всьому я вірила тут. Одна із ключових тем тут – це ідентифікація особистості. Ми будемо спостерігати весь цей період. І мені також було дуже цікаво це читати. Повторюсь, подібної літератури до цього я не читала, тому я в захваті. Я дуже сподіваюся, що ще якийсь роман Євгенідіса перекладуть українською, і його також буде перекладати Анна Вовченко, бо те, як вона переклала цей роман, це просто щось з чимось, чесно. Текст прям лився. Я не можу сказати, що я колись читала щось подібне. Такий прекрасний текст був тільки в Євгенідіса, він дуже майстерно пише, метафори, все це текст насичений, ти читаєш і ти отримаєш насолоду від того, як багато описів, як багато описів відчуттів, як багато описів місцевості. Тобі це все не набридає, тут це просто прям вливається в текст, воно потрібно, воно на своєму місці, і тут кожен опис ти прям смакуєш. Тому я вам раджу цю книгу, якщо ви любите не тільки цікавий динамічний сюжет, звісно, але якщо ви любите ще й посмакувати текст автора, то ця книга точно для вас. Після того, як я прочитала «Середню стать», це така товста книга, і яка на мене справила дуже таке велике враження, я відходила від неї пару днів і потім вирішила взяти щось, що точно мені сподобається. Я знала, що це безпрограшний варіант, тому обрала Бакмана і його «Тривожні люди».
Хочу сказати одразу, що я обожнюю Бакмана, я обожнюю, як він пише, я обожнюю його стиль, манеру, те, як він заграє з читачем, все це мені подобається, знаю, деякі люди це не люблять, я з тих людей, яким це подобається, і я була вже готова плюс-мінус до того, що буде тут, бо я знала, як він любить загравати на емоціях і маніпулювати читачем. Тому, по суті, що хотіла, я й отримала. В центрі сюжету тут невдаха-грабіжник, який хотів пограбувати банк, у нього нічого не вийшло, він втікав, і так вийшло, що він взяв заручників в квартирі, де якраз був огляд, щоб придбати цю квартиру. І потім ми починаємо знайомитися з всіма цими людьми, як вони між собою пов'язані, як їхні долі там плюс-мінус переплетаються, або просто як одна людина може повпливати на іншу. Бакман – це казки для дорослих, і це сто відсотків просто фантастична історія. Вона така казкова, звісно, в реальному житті нічого з цього б не могло бути, ну як мінімум дев'яносто відсотків з цього просто нереально. Але коли ти читаєш на сторінках книги Бакмана, то ти розумієш, що, Боже, я саме цього й хотів. Тут про людські долі, про те, як люди іноді бояться зробити перший крок, як люди іноді бояться сказати щось першим, і як це впливає на їхнє життя, і як насправді просто скинути оці окови, кайдани з себе і жити так, як ти хочеш, казати те, що ти хочеш, бути щирим самим собою і бути щирим з оточуючим. От про це книга. Історія про добрих людей, про те, що добрі люди іноді можуть вчинити якісь помилки, але ніколи не пізно їх виправити. В сторінках цієї книги дуже багато різних проблем порушує Бакман, як і завжди. Тут і про батьків і дітей, і їхні якісь проблеми між собою, тут і про проблеми в парі, про те, як, наприклад, люди бояться материнства, вони бояться стати батьками, бо вони думають, що вони це не потягнуть, дуже багато відповідальності і так далі. Тут і про те, як людина, вже доросла жінка, навіть бабуся, переживає втрату свого чоловіка, з яким вона була все своє життя, як їй складно з цим змиритись, ужитись, і як вона намагається переступити і вийти на новий етап свого життя, але не може. Тут і про самотню жінку, яка намагається якось будувати зв'язки з соціумом, але в неї також це не виходить, і на це також є свої причини. Тут і про людей, які думають, що єдиний вихід – це самогубство. От все це ви можете прочитати на цих триста сторінках. Чесно, це Бакман. От він майстерно вміє це все закрутити, завертіти і здивувати вас в фіналі, вибити з вас емоцію, щоб ви заплакали. В кінці все завжди добре, прекрасно, і всі задоволені йдуть читати нову книгу. От таке у мене враження <laughs> щодо цієї історії. Мені сподобалось, мені дуже сподобалось, але якщо говорити в загальному, то це не найкраща книга Бакмана, яку я читала, бо особисто для мене ніщо не може переплюнути «Ведмеже місто». Якщо ви ще не знайомі з Бакманом, то, можливо, саме ця книга стане вам в нагоді, і вона вам точно зайде, сподобається, вона добра, весела, смішна, при цьому дуже багато важливих тем піднімає, і тут і поплакати, і посміятися, як я вже казала, і я думаю, ви потім почнете скуповувати маніакально всі книжки Бакмана, які є, тому торопіться, бо якщо закінчиться тираж якоїсь із книги, ви будете дуже-дуже незадоволені. Наступна книга, яку я прочитала, це також товстунець, але я вирішила все-таки взяти її прочитати, не відтягувати на осінь, бо ну дуже мені хотілося її тоді прочитати. Це Кінг, його одинадцять двадцять два шістдесят три. От тут сталася саме та проблема, коли ти очікуєш одного а отримуєш інше і саме через це розчаровуєшся. Книга тут не винна, не винен Стівен Кінг, не винна історія, це просто чисто мої проблеми, трішки іншого я очікувала. Мені здається, мабуть, кожен уже знає сюжет цієї книги, але я розповім, якщо ви не чули ще. В центрі сюжету чоловік, якому випадає нагода і можливість змінити минуле і запобігти смерті Джона Кеннеді. Він дізнається, що є місце, в яке, коли ти потрапляєш, ти можеш перейти в минуле, і потім просто потрібно прожити цей період до моменту, коли настане день вбивства Кеннеді, і там якось все виправити, щоб все було класно і повернутися назад. Проте, звісно, коли він туди потрапляє, в якийсь момент він обживається, він знайомиться з різними людьми. Звісно, він готує оцю свою операцію, щоб запобігти вбивству, він слідкує за вбивцею, він розробляє різні плани, думає про те, чи вбивця насправді він, він там вагається, чи може він взагалі його вбити, що краще, вбити цю людину і запобігти вбивству Кеннеді, але при цьому ти вб'єш людину, чи просто залишити все як є і втікти. Він дуже довго тут роздумує про моральну сторону цього вчинка, чи варто вбивати цього злочинця, якщо він ще не знає на сто відсотків, хто ця людина. Потім, звісно, наш головний герой знайомиться з жінкою, і тут починається вже інша лінія, це кохання. Мені було більш цікаво слідкувати саме за любовною лінією, вона тут прекрасна, вона тут прописана детально, ти тут також віриш в всі ці їхні почуття, емоції, їхні зустрічі. І тут уже наш головний герой починає задумуватись, чи буде він повертатися взагалі в своє життя там, де він жив, чи він хоче залишитись тут з цією жінкою, і що він вирішить там, до чого він взагалі доведе всю ситуацію, можна читати тут. Тут багато сторінок в цій історії, я вам скажу, скільки їх? дев'ятсот. І сюжет не динамічний. Якщо, наприклад, взяти книгу «Воно» Стівена Кінга, то там динамічний сюжет, там я прям не могла відірватися, і мені було супер цікаво і захопливо, то тут мені щось не вистачило. Книга класна, але вона точно не війде в мій топ прочитаних Стівена Кінга. Оце той випадок, коли я зрозуміла, чому люди кажуть, що їм іноді Стівен Кінг здається дуже затягнутим. Я все-таки зрозуміла для себе, що подорожі в часі – це, мабуть, не моя тематика в книгах, мені не дуже заходить про таке читати. Звісно, на сторінках цієї книги також буде оцей славнозвісний ефект метелика, що якщо ти там е, щось зміниш в минулому, то в майбутньому може кардинально все змінитись. Кінг нам покаже, наскільки кардинально може все змінитись там, і наш головний герой буде приймати рішення, варто воно того чи не варто. От ви приймаєте рішення, варто вам читати цю книгу чи не варто. Ну і зараз я вам покажу останню книгу, яку я прочитала в серпні. Це новинка, я ще не показувала вам її на каналі, до речі. Це Джон Герсі і його Хіросіма. Вона прям така манюнечка. Я думала, що вона по формату буде як ось ця книга від видавництва «Човен» також, але вона трішки відрізняється, як ви бачите, вона менша. Ну, нічого. Тут уже прям з назви зрозуміло, про що буде йти мова. Ця книга – це класика документального репортажу, і ми дізнаємось саме про страшну трагедію, коли вперше було застосовано ядерну зброю. Автор поспілкувався з людьми, які вижили після цього, і вони розповіли йому свою історію. Перша частина цієї книги – це розповіді людей про те, чим вони займалися, як проходив їх звичайний день до того моменту, поки на них не скинули, на їхнє містечко Хіросіму не скинули атомну бомбу.
І оце мені було читати прям дуже важко, дуже складно. У мене прям мурахи по тілі були, бо люди просто розповідають про свій звичайний день. Жінка розповідає, як перед цим була тривога, вона спустилася в підвал з дітьми, потім був відбій тривоги, вона піднялась, подивилась в вікно і все. І потім вона пам'ятає тільки яскравий спалах. Ну, тобто, і таких історій там іще п'ять. П'ять історій людей, які просто жили своє життя, в якийсь момент воно повністю ось так змінилось. Звісно, також тут дуже багато різних страшних деталей, страшних описів того, що відбувається з людським тілом, з будівлями взагалі, які були навколо, що відбулось, як місто себе почувало після цього ядерного удару, тут також буде. Мене особисто дуже вразила історія лікаря, який розповідав про те, що відбувалося на порозі лікарні. І от на порозі лікарні збиралася просто ціла куча людей, які не дійшли, які вмерли, там впали просто біля лікарні. Це дуже страшно. Також автор нам показує потім страждання людей, які вижили, яких на перший погляд з ними все нормально, їх не понівечило, але насправді в них вже були страшні просто хвороби, які потім вони лікували все своє життя, хтось лікував, хтось не, когось не вийшло, хтось помирав там через рік, місяць. Ці страшні історії людей іноді автор переривав на такі маленькі вставочки, де розповідав, що в такому-то році така-то країна вирішила розробляти ядерну зброю, а в такому-то році така-то країна вже випробовує ядерну зброю. Читаєте історію людини, яка розповідає про своє життя, яке повністю зламане після дати, коли скинули ядерну зброю на Хіросіму, і як ці люди просто кажуть, що «Боже, потрібно зробити все, щоб цього не було, щоб цю ядерну зброю заборонити». А потім вставка, вже безліч країн цю ядерну зброю хочуть собі, і вони вже її випробовують і так далі. Ну, тобто людство ні на чому не вчиться насправді, і це дуже-дуже-дуже-дуже страшно і печально. Сама по собі книга тоненька, я її прочитала за два дні, але вона дуже важка. Дійсно, вона дуже важка. Я думала, що тут буде ще більше деталей про те, що відбувається з нашим тілом, як воно реагує на це все. Але ні, тут акцент саме на людських долях цих шести людей, як вони це переживали, що з ними було потім, як на них реагувала держава, адже їм насправді дуже довго потім навіть не хотіли ніяких компенсацій виплачувати. В них не було будівель, в них було понівечене все життя, здоров'я, в когось, хтось втратив чоловіка, дітей, і держава заплющувала на це очі дуже довго. Якщо ви вже дуже багато знаєте про цю страшну трагедію, мені здається, вам все рівно буде цікаво почитати, бо тут все-таки фокус зміщений саме на долю людей, і від цього страшно робиться, не від того, що там дуже багато заумних фраз про те, що відбувається з організмом. І саме цим ця книга дуже цінна, бо вона простою мовою, на простих прикладах, на простих людях показує нам, що тоді відбулось. Ну що, друзі, я розповіла вам про всі книги, які я прочитала в серпні. Насправді, я ось так дивлюсь і розумію, що в мене дуже вдалий місяць видався. Діліться в коментарях, які книжки ви прочитали за останній період і яка вас найбільше вразила. Можливо, ми так поділимось і розповімо один одному про якісь класні книжки і взянемо щось собі на замітку. Ну а на цьому все. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на цей канал та ставити дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. До скорих зустрічей!